Заборонені комуністи влаштували мітинг біля міськради. У День захисту дітей декілька десятків пенсіонерів зібралися під вікнами міської влади поговорити про червоний прапор, високі тарифи на комунальні послуги та закон про О С Б Б. Нагадаємо, що дев'ятого травня на Соборній площі стався конфлікт між націоналістами та ветеранами через прапор перемоги, який останні намагалися розгорнути. Винних так і не встановили. Натомість того ж дня перехвилювався і пішов із життя дев'яносторічний ветеран. Після червоного прапора присутні знову заговорили про тарифи та розкритикували закон про створення О С Б Б, що вступає в силу з першого липня поточного року. В руках пенсіонери тримали плакати з написами «Європейські ціни, африканські зарплати», «Криве дзеркало тарифів, співвідношення мінімальної зарплати та вартості газу», «Врятуємо наших дітей, майбутнє України».